Прості люди – тактика, за допомогою якої пропаганда переконує аудиторію в тому, що позиція пропагандистів збігається з позицією більшості, і це є здоровий глузд. Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, що з'ясував проєкт «Детектор Медіа» про ще одну російську тактику. А поки дивитесь заставку, підписуйтесь на канал. Пропагандисти прагнуть завоювати довіру аудиторії, спілкуючись з нею однією мовою, тобто максимально простими словами, які зрозумілі широкому загалу. Також в межах цієї тактики пропагандисти намагаються пояснювати потрібні їм поняття або процеси на зрозумілих цільовій аудиторії прикладах. Російський агітпроп використовує тактику «прості люди», поширюючи меседжі, що через Україну в усьому світі настане голод. Так пропагандисти беруть тему, яка стосується більшості, і запевняють, що через війну в Україні або більше її опір Росії, спершу самі українці, а потім і люди в інших країнах помиратимуть з голоду. Наприклад, російське видання РІА Новості поширило статтю з назвою «У Європі закінчується їжа», в якій йдеться про те, що в Європі скоро настане продовольча криза. Насправді в Європі їжа буде, однак вона може здорожчати через загальну інфляцію і ціни на паливо, що вже й так сталося за рік Великої війни проти України. Крім цього, через зруйновану логістику може зменшитись асортимент. Тобто в межах цієї тактики Росія вибирає тему і на зрозумілих більшості прикладах пояснює, через війну в Україні може статися голод, а це погано. Ця теза покликана відбивати нібито здоровий глузд. За допомогою таких меседжів і тактик пропагандисти намагаються усталити думку, що якщо раптом буде голод, то винною буде Україна й українці, які обороняються. Ставте лайк цьому відео та діліться з друзями, аби вони знали правду. До зустрічі! Насправді ж їжа в Європі буде. <laughs> Я так запевнюю. Їжа в Європі буде, нікуди вона не дінеться. <laughs> Все нормально, не партесь.